Ткання виникло дуже давно, і витоки ткання відносяться десь до часів трипільської культури. На чому тоді ткали наші предки, ми не знаємо, тому що знайшли тільки відбитки тканини на денцях глиняного посуду. Але тим не менше якісь пристрої були. Я хочу продемонструвати вам один з найдавніших і найгеніальніших пристроїв для ткання, так звану ткацьку дошку або бердечко. Це є звичайний, колись був просто кусочок дошки, отвори і щілини. В них заправляється нитка, і це дозволяє виконувати елементарні якісь тканини. Найчастіше такі бердечка використовувалися в нас для ткання поясів. Скажімо, от такий однотонний поясок спокійно можна було виткати за допомогою бердечка або ткацької дошки. В майстерні Магди Дзвін зараз проводиться подовжений курс з навчанню ткацтву на бердечку, розрахований на 10 занять, де ми будемо вчитися робити однотонні пояси, смугасті пояси, узорні пояси. Також на бердечку можна зробити шарф, можна зробити якісь іграшкові елементи, тобто варіантів хмара. Технологія ткання на бердечку, вона є спільною, в принципі, ткацькою технологією. Якщо ви освоїте ткання на бердечку, ви можете так само ткати вже і на інших ткацьких пристроях, в тому числі і на верстаті. Самі бердечка бувають дуже різні. Найдавніший варіант – це була суцільна дошка. Трошки сучасніший варіант – планочки закріплені. Тут в мене демонстраційний варіант бердечка, на якому можна, власне, показати, як виглядає процес утворення тканини з грубої нитки з великими отворами. Зараз найчастіше бердечка виконують із фанери. От такий варіант. Теж менше бердечко з фанери. Можна їх виконувати з пластику, а також на 3D-принті. Для того, щоб ткати, потрібна нам ще човник або іглиця і якимось чином закріпити нитки на поясі.